Ну, давайте так. Історично у нас ніколи не було супер е, люблячих стосунків із, е, із Польщею і поляками. Зараз, враховуючи те, е, хто у них прийшов до, до влади в їхньому, в їх президентстві, давайте так, коли політику немає про що казати і політик неефективний всередині країни, він починає апелювати до історичних подій. Звідти у нас постійні повертання до теми страшної волинської трагедії, волинської різні, але це як аргумент, який потрібно чомусь вирішувати прямо зараз, де поляки намагаються, де, давайте так, політичні саме поляки намагаються <laughs> так або інакше спекулювати на даній темі, забуваючи про те, скільки трагедій і якихось таких інцидентів вони принесли на територію України, там з польською шляхтою, цією всією історією. Але ж це не дуже вигідно е, згадувати, вигідніше згадувати там, де їх образили, а не там, де образили вони. У нас, в принципі, як були напружені стосунки з поляками історично і в цілому, так вони і полишаються. У нас був оцей прекрасний просвіт, і він стосувався не всього. Потім цей просвіт пішов на певну паузність. Саме цікаве, що, скоріше за все, таке опитування є також не зовсім правдивим, я маю на увазі в такому ключі, тому що ем, контекст, я так розумію, мабуть, в якому ставили питання, ем, він трошечки інакший, ніж просто «доброго дня, ви любите українців чи ненавидите їх?» Знаєте, ну, типу, це, ну, не, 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 не так воно звучить. Є дуже гостра, є дуже гостра, прямо гостре відношення, пов'язане з тим, хто, на думку поляків, краде їхній ресурс, і от до таких людей у них прям капець, капець, капець. Але я не скажу, що це категорична більшість. Я би сказала, що там, ну, великий відсоток людей ставляться до українців як до чогось перспективного, як до чогось близько сімейного. Типу тут іще, давайте так, не будемо ми зважати на, на не зовсім коректне опитування, і, ну, якби, але і шукати панібратства із вельмишановною Польщею також не варто, тому що люди є різні, і в кожній нації, в кожній країні, в кожній національності у нас з вами є якесь мурло, а, а є адекватна людина. Тож ми не міряємо всіх отак. Давайте не будемо розжигати іще більш, як там, створювати напругу і так в напруженому питанні. Знову ж таки, дуже філософське питання з перекладанням відповідальності, як бути українцям на окупованих територіях. Слідкувати за тенденціями, за ситуаціями. Якщо у кожного свої причини е, знаходитися на окупованій території, знову ж таки, питання грошей, проживання, лежачих родичів, якоїсь такої історії. Тенденція е, прогаву, прогавування самою країною допомоги і ем, залучення, да, якоїсь більшої кількості людей і організацій волонтерських до людей, які все кинули і приїхали, були у себе у місті всім, а тепер приїхали, вони ніхто і не можуть адаптуватися, там немає значної кількості роботи проведеної, да, і підтримки для таких людей, і велика, великий відсоток повернувся на окуповану територію. Не від любові до ворога, а тому що неможливо виживати без дому, без, без нічого, без роботи, без їжі, зі статусом переміщеної особи або переселенця внутрішнього. Ну, це ж велика, це ж великий політичний, вибачте за французький прийом. От я інакше це не назву. От, <clears throat> тому тут що робити українцям, яким на окупованих територіях, вирішувати, що вони будуть з цим робити, слідкуючи за тенденціями, за ситуацією, якої, ну, яка є. Все. Ну, типу, це вибір кожного. Я тут не можу за всіх сказати, що їм робити. В цілому, атака на логістичні шляхи, вона випадає постійно. Туди у нас і ЖД, і автомобільні магістралі, і намагання таким чином змінювати хід логістики, і намагання таким чином вносити корективи в те, яким чином ми передаємо зброю на ті або інші ділянки в тилові структури, які у нас є на віддаленні від лінії фронту. Це є і тероризм, і шантажування, і у них є і полишається в планах удари по будь-яким логістичним шляхам. От прям по будь-яким логістичним шляхам, особливо по тим, по яким гіпотетично або технічно може, може пересуватися якесь озброєння. Тож треба мати це на увазі. На жаль, у них тепер така тактика – ворухати нам наші ем, логістичні шляхи. Тому якось, ну, альо, майже всім. Так або інакше. Люди, які заробляють на війні, а політики заробляють на війні, як не крути. Тому що у нас іде допомога, у нас є попил бюджету, тому що у нас можна творити всяку не зовсім законну херню, на яку, яку потім можна списати на війну. Таке утопічне питання, чи є при владі люди, яким вигідна війна? Політика майже завжди вигідна війна, навіть якщо вона йде в убиток для власної держави, вона йде в прибуток у власний карман. Ну, типу, а чи будуть викривати таких політиків? Яких? Рука руку миє? Ми сидимо на соку, який ми будемо пілять? Ні, звісно. Якщо і ви, і ваш кум, і ваш брат, і ваш сват заробляють на війні в тому або іншому контексті, кого ми будемо викривати? Кого? Ну, якщо ми в одній пряжці, в одній лодці. Так про три, е, про три е, поділ там між трьома державами, здається, говорив не Чай, а ну, у нього достатньо спірні пророцтва і дуже спірна біографія пов'язана із, ну, можна так сказати, певною політичною заказухою, да, місцями. Тож, знову, ну, питати пророцтво чи фейк, чи реальний сценарій, ну, такое. Ну, типу, блін, ну, треба ж прослідкувати, що говорив даний пророк, і наскільки те, що він говорив, не притягнуто за вухо, да, і начеплено на події, які відбулися, наскільки воно реально справдилося. Ну, типу, і там же, по-моєму, про Китай йшло, щось там Росія, сама Україна залишається, Польща, там чи щось там є в, в, з Китаєм в Європі війна, чи то вже Ванга казала. Там таких пророцтв прям мульйон-мульйон. Тож треба просто відслідковувати, де збуваються якісь пророцтва, де не збуваються. Проблема пророцтв в тому, що вони настільки розмиті, розмазані і філософськи обвернуті, що їх можна як сову на глобус натягнути на будь-який зручний сценарій і казати, от дивіться, дивіться, воно повністю все справджується, як той а, Насравдамус, як ми сміємося, який говорив про одні події, а його натягують, його філософію досі по сьогоднішній день на зовсім інші події. От і все. Чи готова країна до відбудови після війни? Місцями, не усіма. Ну, типу, дуже багато залежить від того, наскільки а, буде укладена якась угода, яка буде давати нам можливість інвестування інших держав у нашу територію. От тоді ми будемо говорити про е, відбудову. Тому що якщо у нас не вирішиться питання панібратства і певних корупційних моментів, е, в такому випадку інвестори просто не будуть заходити на нашу територію, а це буде означати, що правильно, що будемо ми з вами сидіти в гавні і в болоті, тому що власного ресурсу нам не буде вистачати на відбудову. Нам потрібна інвестиція інших держав. Потрібно, це є і гарантом безпеки з одного боку, а з іншого боку, це є гарантом якоїсь відбудови. Тому що, ну, типу, у нас нема такого ресурсу, щоб виключно за свій рахунок відбудовувати державу, тільки інвестиції. Чи готове суспільство та влада до можливих політичних змін? Суспільство то готове до політичних змін. Готова влада чи готова влада до політичних змін? А тут не буде, тут не буде вибору, тому що це або революційні настрої, або зміна, зміна влади і підхід до прийняття якихось важливих рішень. Тут питання у тому, що це або чайничку дають можливість, який кипить, зняти кришечку, і тоді ситуація хоч якось може стабілізуватися, да? Або цю кришечку спробують нажати ще більш плотно, і тоді воно википе і польється через край. Тому тут не буде, як вам сказати, не буде іншого вибору, якщо ми не хочемо, щоб воно все википіло, як тільки змінювати уряд, змінювати президента. І, ну, це навіть в політичних колах розуміють. І як би вони не намагалися петляти, на жаль, це один із найкращих варіантів, щоб не дочекатися себе любимого повішеного на стовпі.
після закінчення війни. Знову ж таки, яка тенденція на комунікацію, що буде відбуватися на території самої Ер Еф? Чи майбутнє, чи можливе в майбутньому прощення Росії? Відносно у деякої частини населення, так, безумовно, тієї частини населення, яке обцілувало, наприклад, в сраку пані Аллу Пугачову, розумієте? Ну, типу, як от ту ностальгічну історію, де вона там все правильно сказала і так далі, пропустивши повз вуха наратив а, пані Пугачової про братські народи, про оцю всю історію. Ну, якось, знаєте, вскользь. Тобто, якщо в медіа вийде та ліберальна частина Росії, яка м, виступила проти путінської Росії, да, і м, взяла наратив собі, це не Рос-, це не Росія, це не росіяни, це все Путін, його влада і зомбоване суспільство, то да, знайдуться той пласт суспільства, який пробачить хороших росіян. От, розумієте, ну, типу, пробачить хороших росіян. А, чи буде це переважна більшість такого суспільства? Більшість ні, але цих людей буде достатньо для того, щоб внутрішньо викликати конфліктну ситуацію або впливати на тих, хто взагалі е, вирішив зайняти нейтральну ситуацію, ну, нейтральну територію, да, у цьому питанні. От і все. Помірне, знову ж таки, тут не можна сказати категорично, нас будуть тільки любити або нас будуть тільки ненавидіти. Помірне. Десь ми будемо залишатися у підвішеному стані, десь до нас будуть емоційно у гарному сенсі ставитися, десь навпаки якось соціально занадто активно, десь нас будуть вважати багатою о, нацією, як такою, да, з землею, десь нас будуть вважати агресивними якимись чуваками, які за межою бідності. Ну, тобто таке, знаєте, філософське питання. В цілому, ну, якби, є ті, хто нас люблять, є ті, хто нас не люблять, і це <clears throat> нормально. Особливо враховуючи те, що у половини Європи є питаннячка до самих себе з різної точки зору. Да? Типу там, там север, там юг, там північ, там південь, там захід, там схід. Це як у нас от є, да, певні непорозуміння, так і у них на територіях між собою є певні непорозуміння, а й до емігрантів є все одно питання якесь. Ну, типу, це ж таке діло. Ну, по-перше, давайте так. Кінець війни. Уже мільйони разів задавалися питанням, що є кінцем війни у цьому питанні. Підписання якихось паперів, на яких умовах, що, куди і як. Питання конкретних дат у яснобаченні, у зчитуванні з потоку, і ще якісь такі е, історії, коли у нас постійно змінна, змінна ситуація, в якій велика кількість дійових осіб і рішення залежить, наприклад, не тільки від нашої держави або однієї двох держав, а це є совокупність а, розмов різних держав між собою з різними тіньовими моментами, не тіньовими моментами цієї всієї історії, сказати конкретну дату – ні. Ну, типу, її ті, хто стверджував, що він її бачить, е, прям конкретну дату, ну, вибачте, але обісралися. Ми бачимо ключові, е, ключові точки, в яких може змінитися та ситуація в той або інший бік. Астрологічно, наприклад, астрологи бачать гарні або негарні періоди. Вони бачать повторення якихось циклів, які, наприклад, там планети стоять в певній позиції, в такі, як вони стояли в період, там, до прикладу, там, сорок п'ятого року. Ну, я умовно, да, грубо кажучи, і по ним можна сказати, що є тенденції на якісь такі от штуки. А, от, і... Ем, виходячи із цього, більша степень, ну, біль, бі, бі, більша кількість майстрів, вони говорять про періодність. Да? І, і от як у мене на річному розкладі, воно там випадало, є точки певні на цей рік, в яких може щось кудись ворушитися. Менш е, вирогідно, більш вирогідно. Да? От у нас була весняна точка, там був один, один розвиток подій. Є тепер осіння точка, тут трошки інший розвиток подій. Чи просрали ми осінню точку? Ні, ще не просрали. Тому тут, ну, у нас люблять, знаєте, як там, очікувати а, і думають, що так просто, просто щитувати, прогнозувати, не розуміючи, що змінюються енергії, змінюються втручання, змінюються е, комунікації, змінюються настрої цих комунікацій, і це все постійно потрібно прораховувати. Це пояснював, я не знаю, тільки мертвий таролог це не пояснював, але все одно тут знайдуться зараз під цим відео люди, які напишуть, ви шахраї, геть нічого не знаєте, і плювати, скільки разів ти пояснював, попереджав, давав достатньо чіткі прогнози, які справджувалися і так далі, плювати, бо ви ж не назвали дня, день кінця війни. А то, що воно не буде в один день, я маю на увазі, ну, немає такого дня, буде період, то всім плювати. Ну, коротше, така, знаєте, філософія. Кому треба, той розуміє, кому не треба, той буде задавати тупі питання. Ну, нічого геть не міняється. А з приводу теми перемовин і перемоги, да, вона не менше звучить. У нас суперполітична активність. У нас зараз а, за весь період війни перший м, період такої політичної активності пов'язаний з гіпотетичними перемовинами. Нічого нікуди не вщухає. Просто питання у тому, що дипломатичні а, ляляки і дипломатичні рішення, вони потребують часу і великих зусиль на оці лялякання, розумієте? От і